Заступника голови обласної ради Валентина Маніліча ще в червні 2014-го працівники СБУ звинуватили у корупції. Справа полягала в тому, що чиновник, будучи головою комісії при облдержадміністрації, яка обирала переможців тендерів, начебто допоміг своїй доньці, директору фірми, виграти конкурс. Організація повинна була підготовляти документи на землекористування.
Знаючи чинне законодавство, значить, України щодо боротьби з корупцією, маючи наяву, значить, конфлікт інтересів, він мав би тут же написати заяву до голови обласної ради і скласти з себе на цей період, вийти із конкурсної комісії, скласти з себе повноваження голови обласної цієї комісії.
Відкрите провадження розглядали більше півроку. 5 грудня оголосили вердикт. Маніліча визнати винним та накласти адміністративний штраф у розмірі 340 гривень. У відповідь заступник подав апеляційну скаргу. Депутати розповідають, для чиновника рівня Маніліча визнання його винним матиме доленосні наслідки.
Для посадовця, який має бажання мати державну пенсію і державне забезпечення, дійсно в майбутньому це буде крах кар'єри і крах можливості матеріального забезпечення достатнього.
12 січня повинно було відбутися друге засідання з цієї справи. Проте його скасували через відсутність одного з захисників. Розгляд перенесли на 9 годину 15 числа. Валентин Маніліч запевняє, корупційних ознак у справі з тендером не вбачає, адже на конкурс документи подала лише одна фірма, до того ж державна.
Я як депутат приймав участь у колегіальному органі конкурсної комісії. І тему, що виграла державне підприємство, мене хочуть звинуватити, що є тут конфлікт інтересів. <clears throat> Наличие родственних зв'язків це не є доведений факт конфлікту інтересів.
Він стверджує, ця справа скоріше політичне замовлення, простий переділ впливу, адже вже неодноразово колеги намагалися зняти його з посади. Нині перейшли до інших методів.
Окрема політична сила, яка сьогодні намагається захватити владу як в нашому місті, так і в державі.
Вона має назву?
Напевно, має. Я сьогодні не можу сказати, як вона. Вона міняє назви на протязі останніх 4 років, вона декілька разів міняла назви.
Він запевняє, у разі прийняття рішення не на його користь подасть апеляцію до Європейського суду та напише заяву на звільнення. Нині у правоохоронних органах на розгляді ще одна скарга щодо корупційної діяльності високопосадовців. Вона стосується міського голови Олексія Каспрука та його минулорічної поїздки за кордон. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.